Як практикувати після марафону? Да? Тобто ви за 21 день, дивіться, ви вивчили комплекс. Ми його розібрали по кісточкам, і ви вже можете його вчитись виконувати самостійно. Справжня практика починається, коли ви починаєте самостійно виконувати у власному темпі, у власному ритмі. Я не втомлюсь це повторювати, тому що це дуже важливо. І тоді, коли ви вже самостійно виконуєте практику без мого запису, ви можете після кожної вправи, після кожного відрізку парчі повертатися в основну позицію, коли руки перед животом і увагу направляємо в нижній дантьєн. Для чого? Для того, щоб ви заспокоїли дихання, ви навчились входити в стан, коли вас не турбують ваші думки. Ви скануєте своє тіло, наприклад, а як тіло ваше зараз себе почуває після тієї чи іншої вправи. Тому що кожна вправа із комплексу, вона має свій почерк, свій характер. Кожна вправа впливає на конкретний орган, конкретну частину тіла, на емоцію, на думку. І ви, коли після кожної вправи стоїте в джан-джуан, в дереві, ви тоді маєте можливість бути більш усвідомленими в тому, а як вам зараз, а як зараз вашому тілу. Це якщо брати такий більш тілесний психологічний момент. І енергетичний момент: ви накопичуєте енергію в нижньому центрі, що є дуже важливо в практиці цигун, це наш акумулятор, по суті, і ми вчимось таким чином його заряджати. Тому, коли ви вже самостійно практикуєте, включаєте собі приємну музику і просто робите комплекс у вашому власному ритмі. Хочеться зробити 8 повторень, робите 8. Хочеться 21 повторення зробити якоїсь парчі, робите 21, тому що так зараз хоче ваше тіло. І повірте, це буде найправильнішим варіантом.